Ми якраз переходимо до е, саме цього наступу на півдні, про який ми вже й почали говорити. Обсек обсеком, а його теж треба обговорити. І е, ти говориш про непідготовленість населення до контрнаступу як такого, про втрати і так далі, але, як правильно пишуть в чатіку, то порвались всі не через нього і не через палаючий леопард, а через те, що вони побачили, як е, можуть горіти наші колони. Тому що е, картинку росіяни нам показали доволі страшну, і ми можемо говорити як мінімум про три епізода, таких е, страшних три епізода. Один із них – це те, що був сьогодні, те, що, в принципі, діпстейти вже розібрали, і те, що я постив, також те, там, де було видно на відео, що немає ніяких мінних полів, те, що нашу колону розбирає арта іще на підході. Незважаючи на те, що кіберборошно знайшли, що це все-таки дуже близько до лінії фронту, і тут виникають питання, а чому так близько до лінії фронту йти колоною? Великою колоною, де дістає арта? Чому не вийшло, що нас побачили? Чому ці картинки асоціюються у нас відразу з Угледаром? Також є е, інший епізод е, нічний, де вночі теж росіяни бачать нашу колону і працюють по ній артою недалеко від того місця, де був денний епізод. Тобто щось пішло не так, і знову йде колона, знову величезна кількість техніки, яку ми очікували якраз на прориві. Ми бачимо, як вона уражається, просто не доходячи до лінії фронту, де навіть немає повноцінних боїв. Тому що от те саме кіберборошно сказало, що, можливо, все-таки це був штурм, але жодний танк не вистрілив, да? Ми не бачимо, як БМПшки теж стріляють, тому я думаю, все-таки це не штурм. Все-таки це просто колона діставалась до якихось ісходних позицій, але її знайшли. І, е, і тре, третій, зараз, зараз, ну давай, давай.
Я, я вибач, переб'ю тебе трішки. Так, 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 кажи. Ну, трішки. Я десь читав, зараз не можу знайти. Мені чомусь здавалося, що на Діпстейті писали, що це наша колона звідкись виходила в, в тил. Ну, не йшла в бік лінії фронту.
Можливо, можливо, да, да. Можливо і так. Ну, як, як чесно, я напрям не дивився, але суть не в цьому. Суть в тому, що вона маневрувала десь поряд з лінією фронту і потрапила під чіткий огляд цієї зали, чи що там літало в неї.
Угу.
І третій, да, коли ми брали населений пункт, забув, Новодарівка, здається, називається, і знову ж таки ми бачимо, як арта просто накриває по площам, і знову велика кількість техніки. І, власне, це народ засмутило. Тобто це народ дуже сильно засмутило, тому що всі, звичайно ж, були накручені якимись переможними реляціями і скигленням росіян, а тут бачать, як наша велика кількість техніки просто за великим рахунком безпорадна і не знає, куди себе подіти. Тому що оці картинки, коли е, велика кількість наших танків просто скупчилась на одній лінії і боялись вийти за неї, тому що там можуть бути міни, а при цьому не знали, відступати їм чи рухатись кудись, вони дійсно дуже сильно е, нагадували Вугледар.
І е, з одного боку це е, реакція суспільства, яка сильно рознесла зраду і почала, але це характерна реакція суспільства, я навіть не знаю тут з нею боротися, не боротися, хтось коментарі закриває, але що ж ти з нею робиш? Це люди не люблять зраду і дуже яскраво на неї реагують, це не як в Росії. Росія більш спокійно переживає е, свої програші, і ту харківську офензиву вони більш спокійно пережили, хтось там нив, але за великим рахунком населенню було насрать. У нас населенню не насрать. У нас населення дуже болісно на це реагує, і е, виникає питання, як з цим, в принципі, жити?
Ти запитання, яке запитання вкладаєш? Як жити з тим, що ми зазнаємо втрат на фронті?
Ну да, да, як е, взагалі на це. Ну, у нас навіть на початку війни е, не було ось таких от відео. От на початку війни, коли, здавалось би, нас розносили, коли росіяни просувались надзвичайно швидко, ми не бачили, щоб наші колони з танками е, отак от уражалися. Були, були декілька відео з розбитими колонами посеред дороги, це, це теж було, але їх було е, невимовно менше, ніж відосів з розбитими колонами росіян. І е, ледь не вперше, ледь не вперше така ситуація.
Ну, тут, ну, тут з того, що мені здається, як це можна пояснити, по-перше, півтора роки тому росіяни не те, що не вміли в пропаганду і в зйомки бойових дій, в воєнкорство, ну, в них цього не було. Це як в тому мемі «Польща може в космос», те саме можна було казати про росіян на той час. Тобто, як мені здається, цих відео не було, тому що, по-перше, їх не знімали, а по-друге, якщо вже і знімали, то десь вони там лягали у якихось звітах і не потрапляли навіть е, до інсайдерських телеграм-каналів. Це по-перше. Пройшло півтора роки, і, на жаль, е, це можна також взяти з початку нашого стріму. На жаль, вони навчились, тепер вони перехоплюють інформаційну повістку, і до них дехто з українців біжить дивитись телеграм-каналчики, де там яку колону розбили, а не дивиться в нас. А ми, на жаль, вочевидь, вочевидь скочуємось до їх рівня саме через бюрократизованість, саме через закритість. Ну, тобто ми, на жаль, певно, ми змінюємось, змінюємось ролями, і справа не в наступі як такому, а справа саме в бюрократичній машині. Ось, ось цьому. Це по-перше. А по-друге, ну, особисто мені здається дуже дивним, якщо е, хтось на який там, я, ну, чесно, я не рахую, але пройшло півтора роки після початку повномасштабного вторгнення, пройшло вже там дев'ять років війни, і хтось е, ну, скажімо так, гостро, хтось гостро переживає втрати, тобто до сих пір дехто не розуміє, що війна – це втрати, війна – це втрачена техніка, втрачені танки, втрачені люди. Я не розумію, це потрібно або жити в якомусь взагалі вакуумі, тобто коли в тебе, ну, я не знаю, в моєму, в моєму середовищі немає, певно, такої людини, в якого не, не загинув хтось, там не отримав поранення, не лежить там в шпиталі десь. І, ну, як так? Ну, ви мене вибачте, але е, потрібно подорослішати і вже розуміти, що, ну, війна – це втрати.
Ні, ну тут, тут мені здається, трошки не в цьому. Тут... Я, я не згоден. Я, я не згоден, що проблема саме в втратах. Е, Проблема саме в тому, що е, саме в тактиці. Да? Тобто люди злякались, що у нас може бути провал саме по тактиці. Тому що раніше, загалом, тактика наших військ і стратегія...
Ну, про це треба було говорити. Про це треба було говорити на телемарафонах.
Та ну, ну що ж тут сказати, ти, ну як ти? Ти на телемарафоні скажеш, знаєте, а насправді може бути, що наші стратеги провтикають і, типа, програють. Типа, ну ніхто цього не скаже. Ну.
Ось, оце, оце
Я, я,
Та
бюрократизація, оце проблема
я...
ні, це, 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 це навіть, це навіть, господі, і телеграм-канали всі такого не дозволять.
як росіян.
Ну, типу, як ти не будеш вірити у нашу перемогу, наприклад, да?
А це не, це не питання віри, це питання здорового глузду. Я, я вірю в це, але я розумію, що цього може не бути. Але я в це вірю. Це як, ну, віра.
Борошно, я хочу з цього приводу дещо сказати. Дивись, по-перше, щодо того, взагалі, що там сталося. Я не тактик, я не маю військового, військової освіти, весь мій досвід закінчується різними варгеймами, але, в принципі, це все можна в одну фразу, виходячи з того, що накривають безпосередньо на етапі розгортання, або навіть перед ним, можна сказати, що у Русні значно виросла ефективність розвідувально-ударного контуру. Що з цим робить, це вже питання інше. Але це якраз, якраз та фігня, з якою треба щось робити. По-друге, щодо того, така, що який там телемарафон взагалі, що там дозволяє, і що якісь канали можуть собі дозволити, я тобі скажу насам, насправді досить таку, як мені здається, просту річ. Вже досить довго, з березня, щонайменше, ще з часів битви за Бахмут, яка була у повному розпалі, коли їздили до Бахмута різні вестернери, як у нас їх називають іноді позитивно, іноді негативно, їздили до Бахмута і почали говорити про те, що у нас зараз мобілізована армія, фактично вже у нас, я не можу сказати, що був, був повністю вибитий кадровий кістяк, але він зазнав втрат, і армія виросла в рази.
І офіцерські посади треба було кимось заповнювати. У нас не було можливості заповнити їх, умовно кажучи, новими офіцерами, тими, які пройшли підготовку там в рамках навчань НАТО і так далі, тому подібне. У нас приходили, це було абсолютно логічно, тому що у нас, умовно кажучи, не було іншого вибору. У нас приходили на позиції, на офіцерські позиції в новостворені бригади, в бригади переформовані, в бригади, які розширювалися і так далі, офіцери, які ще, умовно кажучи, представляли собою стару радянську школу. І про це почали говорити ще з березня. Той самий Майкл Кофман, той самий Франц Штефан Гадій, що у нас зараз сплав такої напівсучасної, напіврадянської армії. І що ця радянщина, вона в армії є. І її стає більше, і з нею треба щось робити, тому що це погано, тому що, як би там не казали, бо як би не сміялися, все ж таки я вірю в тезу, що маленька радянська армія не може перемогти велику радянську армію, і що треба бити, умовно кажучи, ми не можемо дозволити собі так само артилерійськими валами і так само закидуванням м'ясом перемагати, як умовно перемагали ті самі росіяни. Про це казали з березня. Десь приблизно тиждень тому, може трошки менше, я переклав ще один матеріал а, з сайту War on the Rocks, якраз на якому публікується той самий Майкл Кофман і так далі, про те, що а, ініціатива американська, в якій два офіцери-спецназівці, колишні, здається, якщо не помиляюся, я можу зараз помилитися, бо я вже пам'ятаю, казали про те, що дивіться, кажуть, є така, як, як, як так сказати, є така е, ситуація, позиція, коли е, перемоги української армії, в тому числі і на Заході, хочуть виправдовувати, хочуть пояснювати тим, що українці воюють як ми. Тому, умовно кажучи, вони перемагають, тому що вони воюють як ми, тому що наша доктрина, вона краща. От. Не, попри те, що казали дуже багато хто, що українці не воюють як американці, українці не воюють як росіяни. Українці воюють як українці. Відповідно, в очі з того, як вони перемагають, як вони бачать поле, поле бою, який вони мають досвід, умовно кажучи, їм треба надавати от ті ресурси, які їм потрібно, щоб вони воювали так, як вони воюють. Але при всьому в цьому, оця сама ініціатива каже, звертає увагу, що проблема в навчанні, проблема у координації, проблема у е, тому, що фактично не проводилося, як би кажучи, як би так сказати, злагодження на рівні бригад для ведення загальновійськових дій. Про це все, типа, інфа є. Я до чого веду? До того, що коли я починав е, перекладати оту інфу ще з березня про те, що почали казати, що у нас, знаєте, є радянщина, було досить багато людей, які казали, та що ті вестернери розуміють? Вони нам казали, що Київ впаде за три дні. Вони не вірили в нас, вони не вірили в харківський, вони не вірили в херсонський наступ. Я викладаю цей переклад щодо того, що люди, які приїхали зі своєї ініціативи, починають навчати, навчати наших там Ен Ге У, Т Р О і так далі, там, навіть як, якимось, не знаю, злагодженням між підрозділами з різних структур, мовно кажучи, як має там на полі бою працювати там частина Ен Ге У з частиною Т Р О з частиною Зе Се У. І, і коли кажуть про те, що, вибачте, ми тут привезли людей на полігон, а нам кажуть, ні, ми не пустимо вас на полігон, тому що ви, умовно кажучи, не ен ге ушники, а ТРОшники. І, і в мене, насправді, коли я перекладав цей матеріал, не волосся дибки вставало. І коли я його опублікував, знову почали писати в коментарях. А ви знаєте, а взагалі-то ця, оцей матеріал, він викладається як, він виглядає як реклама. Реклама конкретної, конкретної структури, яка каже, ми вас, коротше, несіть мені по всі, всі по три рубля і мудрості дам вам дофіга. От. І типу, а на що в це вірить? Тому що ну, це тупо реклама, ну а, а що? І все. Тобто, розумієш, коли проблема в тому, що коли насправді починають казати про те, що проблеми дійсно є, то на це закривають очі і кажуть, типу, та ні, цього не може бути, тому що ну а хто, хто взагалі такий нам зі сторони казати, що ми, ми знаємо краще, ми воюємо, ми не казали нікому, що у нас є, який був рівень підготовки нашої армії, тому в нас ніхто не вірив, а ми показали, що ми можемо і ми будемо, вибачте, їбать русню, і ми будемо там ми їх, коротше. І коли, і зараз реально у нас ситуація, коли ми бачимо на, на, на прикладі цього розгортання, про яке ми кажемо, що там тупо колона стоїть впритул, ну не, не можна так робити, ну просто не можна. Це означає, що є проблема в організаційній структурі, це означає, що десь підгуляло навчання. В принципі, знову ж таки, я не знаю, наскільки це було правильне рішення, тому я не можу критикувати, в мене просто є сумнів щодо того, чи був сенс, умовно кажучи, надавати нову техніку в новостворені бригади з, з, з людьми, які не обстріляні і так далі, не злагоджені так.
Не злагоджені.
Можливо, в цьому був сенс, тому що, умовно кажучи, для того, щоб дати нову техніку старій бригаді, там дев'яносто третій бригаді, там третій, ну, знову ж таки, третій О Б Ш Р, це не зовсім стара бригада, але все одно, бойовій бригаді сорок шостій тій, тій самій. Треба було її виводити з фронту, а як ти її виводиш з фронту, коли вона там їбашиться? Тому, можливо, в цьому був сенс. Але, ну, це така херня, до якої треба було бути, ну, хоча б якось це треба було пропустити через себе, розуміти, що це таке може статися. А люди, ні, у нас була офіційна інфа про те, що ми покажемо, коли почнеться наступ, і всі побачать, і весь світ здригне. І, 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 і це ж саме насправді було і в західних е, виданнях, джерелах і так далі. І от перший блін комом, як то кажуть. І все. І знову ж таки всі починають екстраполювати, що все. Раз ми так вперше вдарили, у нас не вийшло, все. Це означає, що все звіздець. Ні. Це показало нам проблеми.
Ні.
Проблеми треба вирішувати. Ну, було б чудово, якби цього не було, але для нас це має стати уроком, а не приводом для, не знаю, для посипання голови попілом і, і, і казати, що все, все пропало, ще все, коротше, Мінськ і так далі.
Ну, да, да, то, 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 до речі, цікаво, що це, по суті, перший епізод, де реально наші колони отак от накривають, і якщо ви знайдете якийсь інший епізод, де знімається, як наші колони, таке, ну, будь ласка, поширте, розкажіть. Але дійсно, це доволі страшно з точки зору таких от диванних людей, якими ми є. Е, мабуть, з точки зору військових теж.
Але, знову ж таки, при всьому, при всьому при цьому, якщо навіть виходити з інформації, про яку там казали на різних подкастах західних, з ці злиті, злиті матеріали Пентагону і так далі, тому подібне, мова йшла про що? Мова дев'ять бригад на західній техніці, умовно кажучи, які готуються на заході, три бригади, які готуються у нас, умовно кажучи, ще там бригади а, гвардії наступу, плюс, так чи інакше, я думаю, що якісь зі старих бригад, особливо виходячи з того, що у нас було виведено, ну, просто через те, що зменшилася лінія фронту і через те, що, е, ну, я маю на увазі протяжність, і через те, що там плюс-мінус е, спав накал битви за Бахмут, е, когось можна було вивести, докомплектувати, дати відпочити, переформатувати і так далі. Я, наприклад, я не вважав жодного дня, що у нас у наступі будуть приймати участь виключно оті дев'ять плюс три плюс скільки там бригад гвардії наступу. Навіть якщо врахувати те, що хтось з них це перший ешелон, хтось з них це другий ешелон, хтось з них це ті, хто будуть заходити після того, як перший, другий ешелон там частково втратять боєздатність і так далі. Тому що, знову ж таки, це реальність. Ну так, так просто буває, ну, на війні. Для цього треба бути готовим. От.
Ну, і заверш...
І виходячи з того, що ми бачимо, да, вибач, і виходячи з того, що ми бачимо, у мене все ще є сумніви, що це воно.
Ще не заверш, ладно.
Що це воно, да, це може бути просто спроби воно, але ще не воно. Ще не було, мовно кажучи, прориву, в який можна було пустити когось більше. Да, ми втратили техніку, багато техніки, але знову ж таки, якщо виходити з того, що втратили, наприклад, мрапи, а не Б М П, ну, знаєш, все-таки така різна категорія. Інша ідея, то, що нахіра взагалі йти на мінне поле мрапами і атакувати мрапами, це вже зовсім інший контекст, але ми ще не бачили залучення великої кількості важкої техніки. Да, ми втратили там, воно кажучи, леопарди. Я не знаю, скільки ми їх там втратили, скільки їх нарахував. Один, два, три, один.
Один, один, один нарахували поки що, да.
Один, наприклад. Там Русня прозвітувала про три. Окей, навіть якщо повірити, повірити, що три леопарда, ну, незважаючи у ті вісім, які виявилися комбайнами, от навіть якщо три, ну, вибачте, ми, умовно кажучи, там десь під скільки там, шістдесят-сімдесят штук мали б отримати. І я не можу ще сказати, що, ну, типу, це був такий раш на мужика, який був, умовно кажучи, минулого року десь на тому <laughs> напрямі, де коли там чотирнадцять танків за одну атаку було втрачено, але все одно.
Коротше, важко, важко.
Ну, ось бач, бач, тут е, тільки в тому різниця, що е, знов-таки західні, західні видання кажуть, що все, почалося. А звідки ви це взяли? Вон там ми сьогодні писав, Вашингтон Пост, Вашингтон Пост написав, що почалося.
Ні, ну ні, ну воно явно почалося. Ну слухай, тут...
Ну таке, почекай, почалося, це можна брати ще. Мені, до речі, мені не подобається слово офензива. Де ви його взяли і що воно взагалі означає? Я тут сиджу з таким розумним
Чортківська офензива, ну ти що?
Ні, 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 це, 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 це такий
виглядом, офензива.
Ні.
термін, він латинський, мені здається, ні? Е, взагалі,
Ну,
Що це таке?
ця вся штука.
Це наступ?
атака, атака,
Да, да, та атака,
Можеш сказати
офенз.
атака, атака.
наступ? Атака. Ну кажи, атака. Красиве слово, атака, офензива.
Не, не краси, атака не красива, не офензива. Мені здається, його десь приміняли, ще чи то вісімнадцять, чи то щось типу такого, воно не...
<laughs>
Чортківська офензива, наступ української галицької армії, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік чи вісімнадцятий.
О, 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 да, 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 да. Бо я, я десь читав в, в історичних документах. У нас взагалі тоді у вісімнадцятий, вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік у нас було прийнято такі прикольні українізовані терміни, які брати, які не доволі типові, і якщо їх повертати, то прикольно.
Ну, от бачу, чортівська офензива, так.
Я хотів, чим, давайте з півднем завершимо, тому що ми про нього будемо бугортити багато.
Я...
Тут, по-перше, народ взагалі...
Угорти тут дуже багато можна.
Народ тут взагалі бідує, бо у нас немає копіума, а нас, нас тут бугуртимо, розносимо квартири. Але, ну, блін, ну, треба виплеснути емоції, і класно, коли ми всі разом сядемо, і зараз оце от триста людей і виплеснемо їх. Але чим я хочу завершити?
Скільки людей на YouTube?
Тим, що... Та, та що ж таке? Да, на Ютубі триста людей.
Та давай, давай, давай ще поспілкуємось.
І ще сто шістдесят п'ять у цьому чаті сидить, це, це страшно.
Та це фантастика. Я не знаю, звідки вони взялись. У нас навіть при купі кучі на жорнах, де круті канали приходили, не було стільки людей. Коротше, народ, народ накрутився, думав, зараз прийде розслабиться, коротше, на стрім, а ми тут їх накручуємо, накручуємо, всіх просто давимо. Коротше, давайте, стоп, з півднем, з півднем завершимо на якій ноті? Тим, що ця фігня, е, типу наступа тільки почалось, що ми побачимо іще багато всього цікавого, приємного і неприємного. Тим, що е, наступ дійсно не можна почати отак от раптово одною атакою на найбільш підготовлені позиції, це е, загалом не наш стиль, не наш стиль планування. Майже кожна операція, яка у нас була, вона постійно дуже сильно дивувала. Вона е, була дійсно доволі непередбачуваною і цікавою, і е, нас ще чекає багато попереду. Тому, якщо ви перегоріли от сьогодні, вчора, коли побачили ці карти, то боюсь, да, боюсь, потрібно відключати інтернет, бо далі буде більше, далі буде більше, і що нас взагалі чекає, ніхто цього в принципі не знає. Тому подивимось. Сподіваюсь, що дійсно із цих невдач і втрат, які ми понесли, будуть виведені якісь уроки, що до лінії фронту техніка не буде приходити отакими тісними колонами, і ми такого більше не побачимо. І будемо тримати кулаки за генералів, за солдатів, які беруть у цьому участь, тому що це реально дуже страшно і дуже складно. Але, але це ми з півдня пішли, да? Далі хотілося б перейти до ситуації в Бахмуті.
Я можу трошки порушити,
Обсек?
Я можу трошки порушити обсяг і, да, і трошки розкрутити людей. Є у мене людина, яка служить в одній з новостворених бригад.
О, а у мене, у мене на півдні взагалі немає ніяких інсайдів.
От.
Давай.
Це не на півдні. <laughs> Просто, коротше, він, він, ні, я до чого?
Блін.
Я до того, що, умовно кажучи, ця людина, вона а, найближчим часом мала, мала проходити, знову ж таки, навчання злагодження на полігоні. Я не можу сказати, чи це все через події останніх трьох днів чи ні, але ця людина тепер замість, умовно кажучи, одного терміну навчання буде проходити, ну, збільшений термін навчання. Тому е, мені здається, що певні організаційні висновки, я не знаю, чи це буде просто профанація, що там людей більше будуть тримати на полігоні, але я хочу вірити, що ні. Що все-таки щось, ну, певні висновки були зроблені, і, можливо, це дійсно розтягне або там відтягне, відсуне якийсь там е, етап наступу, але, знову ж таки, техніка – це розхідник, люди – це найважливіше. Якщо, ну, ми, навіть так, якщо навіть у нас горіло там три леопарди, але люди вижили, то, ну, і грець з ним. Леопарди будуть ще.
Якщо, якщо леопарди ефективно розміновують поля, то з, з цілими людьми, то, в принципі, може в цьому
Да.